Шановне товариство, сьогодні ми поговоримо про віскі, який ви напевно бачили на полках спеціалізованих магазинів та ніяк не могли прочитати його назву, і взагалі він часто незаслужено недоотримує нашої уваги, і тому ці пляшки припадають пилом на полицях. Пані та панове, до вашої уваги GlenAllachie 8 років. Так, назва саме така, хоча я ще 2 тижні тому називав цей віскі GlenAllachie, glenallachie і якось так. Але виробник, напевно, знав, що цю назву будуть якось змінювати, і тому написав нам навіть правила таке орфоепії, як правильно читати цю дистилерію, цей віскі. Тут на тильній стороні коробки навіть написано GlenAllachie. Чим цікава ця distillery та віскі, який вона нам пропонує? Які особливості виробництва та що робить Гленалакей особливою та унікальною? А що мені не дуже сподобалось? Про все це поговоримо сьогодні в цьому відео. Тож накапайте собі в Гленкерн чогось смачного, якщо ви не на роботі, ну а ми починаємо. Традиційно почнемо з історії. І тут не буде про вікові легенди та традиції, які пов'язані з відкриттям даної distillery. Віскікурня GlenAllachie була заснована в 1967 році компанією Charles Mackinlay McPherson Co. А ця компанія, в свою чергу, була дочірнім підприємством компанії Scottish and Newcastle Breweries. Архітектором даного творіння став уже нам відомий Вільям Делме Еванс, який також спроектував дистилерію Тулібардін. Огляд на віскі Тулібардін та дистилерію вже є на каналі, тому переходьте за цим посиланням, ставте лайки, коментуйте, відео вийшло дуже класним, а мені буде дуже приємно. Дякую. У 1985 році компанія Scottish and Newcastle Breweries продає цю дочірню компанію Charlie Mackinlay Invergordon Distillery, яка в свою чергу стала власником і GlenAllachie, і відомої нам Джури. І уже в 1987 році цю distillery виведено з роботи. Аж до 1989 року, коли цю дистилерію викупає компанія Pernod Ricard, збільшує кількість кубів з 3 на 4 і якби започатковує такий робочий, досить довгий, там 29-річний цикл виробництва. Аж до 2017 року. І саме в цьому 2017 році Білі Уокер, Тріша Севідж і Грем Стівенсон об'єдналися і викупили цю дистилерію. І тоді вони заснували компанію The GlenAllachie Distillers Company Limited. І ось саме тут починається так зване відродження цієї дистилерії, адже коли вона була власницею великих корпорацій, то спирти, які виробляла дистилерія GlenAllachie, вони всі йшли на купажі. І так, у липні 2018 року світ побачив лінійку офіційних розливів від дистилерії GlenAllachie, починаючи там з 12-річного релізу, там була 15-ка, ще 18-ка, навіть 25 років. Щось цікавого, всі ці віскі не проходили холодну фільтрацію, не проходять, там немає додавання кольору і міцність там приємні 46% алкоголю мінімум. На сьогоднішній день майстром купажу і майстром-дистилером на цій дистилерії є Білі Уокер, про якого треба сказати окремо.
Біллі Уокер має більше ніж 50 років стажу роботи в віскі-індустрії. Він був дотичним до практично всіх процесів на виробництві відомого бленду Ballantine's. Також він грав далеко не останню роль у відновленні та запуску дистилерій, таких як Дінстон та Тоберморі. Навіть був такий час, коли Біллі Уокер став власником відомих на сьогодні дистилерій, таких як Бенріах, Глендронах і Гленгласо, які в ті часи були досить, ну, не на гарному рахунку, тому що щось було зачинене, щось продавалось, щось було законсервоване. Біллі Уокер все це діло відновив, омолодив і, в принципі, за цей період своєї кар'єри він зробив собі досить гучне ім'я в галузі віскі-індустрії. Біллі Уокер є іконою шотландської віскі-індустрії. За свою блискавичну кар'єру він отримував безліч нагород, а в 2020 році взагалі отримав звання кращого майстра-дистилера року, а в 2021 році його внесли в славетний зал слави журналу Whisky Magazine. І таким чином Біллі Уокер викарбував, закарбував або заніс своє ім'я в історію шотландського скотчу. Що собою представляє дистилерія Гленалакей на сьогодні? По-перше, віскі-курня знаходиться в Спейсайді. Як там пишуть, в серці Спейсайду. На дистилерії працює зараз 4 перегонних куби, 2 wash still і 2 spirit still. Із цікавого і особливого на цій дистилерії на сьогоднішній день відбувається ферментація протягом 160 годин. Вау, це дуже багато. Я думав, що Springbank зі своїми 100 годинами це вже рекордсмени, але GlenAllachie, ну, 160. Більше, ніж у них ферментації я не чув і не бачив і не читав. Якщо ви знаєте, напишіть у коментарях, буду дуже вам вдячним за це. Що взагалі дає ця ферментація? Вірніше, її час. Так? Ферментація, в процесі цього процесу, так, відбувається синтез, утворення ароматичних сполук, які нам дають такі фруктово-квіткові аромати. І логічно, чим більше ферментація відбувається довше, тим більше цих речовин у нас там виникає. Да, і при перегонці ми отримаємо більш насичений, цікавий різнобарвний спирт, який уже і сам по собі New Make цікавий, а ще й при витримці в бочках з цих речовин можуть виникати і ще інші речовини ароматичні, і давати нові палітри ароматики. Тому оцей час це якби і дорого з однієї сторони, компанії на це так не дуже йдуть, там Laphroaig збільшив з 53 на 72 і радіють за останні там 100 років це зробили. Да? То тут 160, це дуже дофіга, це дуже багато. Також із цікавого, віскі-курня на сьогоднішній день може виробляти 4 мільйони літрів чистого спирта на рік. Але зараз прийнято таке рішення, що вона буде виробляти тільки 800 тисяч, тобто вони зменшують кількість спиртів, якось, ну, якби роблячи крок в сторону якості. Це унікально, це, напевно, я не чув таких історій більше.
Ось, і це та дистилерія, яка робить ставку саме на якість. Плюс такий є момент, що в 2017 році, коли була куплена ця дистилерія, там у них разом з цим заводом, який спирт виробляє, власне кажучи, викуплені ж були ще і склади, а там були досить великі запаси спирту. І на сьогоднішній навіть день дистилерії, типу, сучасні там всього якісь там декілька років по факту, да? Але ми маємо такі релізи, як GlenAllachie 18, 25 і навіть 30 років. Це ті запаси, які вони були куплені разом з усією цим, з дистилерією. Тому, якщо, напевно, спиртів вистачає і такі можливості, є така можливість у них зменшувати кількість виробництва, не втрачаючи в цьому в якості. Пропоную потихеньку перейти до нашого сьогоднішнього гостя GlenAllachie 8 років витримки. І поки я буду щось там про нього розумно розповідати, я собі налью драмчик, хай він трошечки подихає. Ну, а ми підемо далі. В келисі у мене GlenAllachie 8 років. Тут приємні 46% алкоголю, віскі не проходить холодну фільтрацію, про це написано на етикетці фронтальній. Із цікавого, віскі не крашений, і подивіться, який тут класний колір. Цей колір нам дали бочки. Тут їх було для витримки використано аж 4 типи бочок. Це бочка із Хересу Педро Хіменес, Олоросо Херес, це нова бочка і це бочка із червоного вина. Ой, отак <laughs> зроблю. Да, тобто тепер ми розуміємо, чому саме такий колір. То я вам скажу, в принципі, $55 за пляшку такого віскі, то, напевно, вже не також і дорого, тому що тут бочки достатньо дорогі використовувалися, і як я бачу по кольору, то, напевно, ще й активні. Тому цей віскі, ну, як мінімум, цікавий. Колір дійсно неймовірний, і ми його в цьому напої можемо оцінити, тому що немає коригування. І, до речі, сам виробник називає цей колір бронзовий відтінок заходу сонця. Ну що, пробуємо на аромат. Да, таке відчуття, що цей віскі набагато старше, ніж 8 років. В ньому на першому плані випирає така солодкість. Це, я вам скажу, щось схоже на іриску, на медову складову. Потім пробиваються, ну, звичайно ж, червоні ягоди. Тут досить яскраво виділяється слива. Навіть я скажу більше, це щось схоже на такий сливовий солодкий джем, який, знаєте, ще такий дуже гарно приправлений якимись кондитерськими приправами. Це звичайно, кориця, це ваніль. Дуже прикольний комплексний ніс, до речі. Він має розвиток, я так кожен раз щось підношу. Ага. Також тут, знаєте, ще є така нотка піджареного мигдалю і десь навіть підтоплене вершкове масло. Щось от такі от якісь кремові, жирні якісь нотки тут теж пробиваються.
Клас. Мені дуже подобається цей ніс, враховуючи, що 8 років всього, але ну, бочки дали своє, да. Ви знаєте, це така заявочка на геніальність в своїй категорії. Це точно аромат приємний, комплексний і навіть такий, знаєте, стриманий, як у досить витриманих віскі. Пробуємо на смак. Що я скажу? Віскі не дуже щільний, ну, хоча що я хочу від 8-річного молту, але при цьому в ньому є оця солодкість ізюму. Я б навіть сказав би, це щось таке ізюм з шоколадом, причому не гірким шоколадом, таким якимось більш молочним шоколадом. Ось потім з'являється така кислинка чорносливу, і все це зі спеціями, з пряностями, він такий пряний дуже. Приємно, що смак такий різноплановий в нього. Післясмак. Як не дивно, в цьому віскі післясмак середній, навіть, можу сказати, довгий. Тому що така зберігається, от я вже проковтнув давно, а зберігається така тема того ж шоколаду з ізюмом і горіхами. Ось така, от то, що я відчуваю, то, що я можу охарактеризувати. Це прикольно. За восьмирічні взагалі так не роблять, а тут на тобі. Тепер висновки. Цей віскі я з чистою душею порекомендую своєму другу і товаришу. З цим віскі гарантоване задоволення, скажу мовою Майкла Джеймса Джексона, так? Але між тим, це віскі, знаєте, такий, ну, дуже приємно, по-перше, що з'являються такі виробники, відновлюються, воскресають, як скажете, як хочете, да? Які роблять ставку не на кількість, що зараз, в принципі, пріоритет у багатьох, а на якість, да? Я казав, вони зменшили там більше ніж в 4 рази свої виробничі можливості. Вони використовують дорогі, прикольні, цікаві бочки. Ну, і нам дозволяє, як віскі-поціновувачам, знаходити от такі от варіанти на полицях. Так, вони поки невідомі, так, цей віскі поки не заслужив яких там своїх там медалей, все таке, тому що, ну, їм мало рочків. Але я думаю, що якщо вони будуть тримати таку ж лінію, да, це на якість, на оці от активність бочок, то згодом ми будемо говорити про дистилерію GlenAllachie як про щось неймовірне, і, напевно, вона такою і буде. Ну, я хочу в це вірити, хочу, щоб так відбулося. Тому що класно, коли зараз люди ганяються не тільки за кількістю, а ще й за якістю. Тому мій рекомендаціон точно на цю пляшку. Це враховуючи, що я зараз куштував, ну, це ж практично стартова лінійка.
Що там далі буде, мені вже цікаво. Навіть треба, напевно, зробити дегустацію цієї лінійки, тому що, ну, дійсно, навіть старт уже класно. В цьому віскі є класний комплексний ніс. В цьому віскі є приємний смак, в ньому довгий післясмак. Так, в нього немає цієї щільності, що я сказав, да? І він навіть в келесі, тут про це ніжки, там, тут мови не йде взагалі, їх тут немає практично. І це дійсно єдине, що, знаєте, в ньому це, хай це буде така малесенька ложка дьогтю в величезній бочці меду, тому що дійсно, коли це ти відчуваєш по текстурі, коли ти починаєш його ковтати, так, ну і ти бачиш про це в келесі, що воно таке все розривається, ніжки такі, ну, досить не тримаються. Хоча 46% алкоголю. Не знаю, на що повпливало на це, але це просто так, ну, скажімо так, візуальне сприйняття. Да? От. А так, віскі, який, в принципі, десь можна назвати геніальним або який має заявку на геніальність. Моя оцінка даному релізу GlenAllachie 8 років – це 85 із 100 балів. Це високий бал за восьмирічний молд, то взагалі, ну, топ. Підписуйтесь на мій канал Роман про віскі, коментуйте, ставте лайки, давайте піднімати активність цього каналу, тому що ми розвивати будемо разом цю культуру в нашій країні. І як завжди, пийте мало і тільки смачні, і всім смачних драмів. До зустрічі, па-па!